Бою кілька хвилин, а тут уже людей без ліку. За 20 гривень організатори пропонують секонд-хендівський реманент.
Просто так для того, як хто не встиг взяти з собою подушку, не має вдома зайвої, це суто її не жаль просто, розумієте, якщо вона порветься, якщо з неї висипеться пір'я.
Та більшість учасників баталії прийшли зі своїми подушками. Малому Данилку його зброю обирала тітка.
На ній що можна спати.
Андрій, який прийшов у костюмі мавпочки, взяв ту подушку, яку було не шкода.
М'якенька і вже старенька. З нею можна і розпочатися.
Аби одягу під час бою не подерли, окремі учасники прийшли в халатах.
Щоб було веселіше, не обов'язково, щоб навіть якщо постраждає, це не проблема.
Та.
Головне, щоб було весело.
А якщо ще погода спортиться, то теж такий варіант захисту. Та.
А ти тут багато не кажи.
Ідея подушкової баталії виникла випадково минулого року. Цьогоріч організатори придумали й доброчинну місію.
На вході всі охочі, які мають вдома іграшки, які в них просто лежать, можуть принести їх, і ми ці іграшки згодом передамо дітям з дитячих будинків та інтернатів Львова.
Коли вже всі у зборі, гучно прощаються із літом, а отже і оголошують бій. Спершу билися всі вкупі, а потім, щоб було веселіше, для учасників влаштували конкурси. Серед них ми помітили найстаршого.
Після такої сірої буденності хочеться трошки розвіятись, розважитись. Така неординарна річ – побитися подушками, згадати дитинство, розігріти свої старі кісточки, м'язи. Добре, дуже приємно.
Аби пір'я не залишати для комунальників, у командах учасники змагались, хто більше його назбирає. Емоції після бою не вщухали.
Спочатку ми не дуже хотіли брати участь, тому що подумали, що нам тут звернуть шию.
Що нас вб'ють.
<laughs> Та. Але пізніше ми взяли всю волю в кулак, пішли.
Та й нам стало цікаво, як це, бо ми подивились фотографії з минулого року, і людям було весело, і ми вирішили так само побитися, і прийняти участь.
Ну, враження неймовірні.
Цьогорічний флешмоб ввійшов до рекордів України як наймасовіша бійка подушками. Ірина Панчишин, Олег Кухар, наш репортер.
Унікальна дерев'яна церква святого